Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Жах!
Просто жах. Як можна себе так поводити?
Це не просто жах, така невихованість. Ну як так можна?
Виховання їм не вистачає, як сказала б моя мама.
Я взагалі не хочу з ними знаходитися в одному приміщенні.
Що про нас би подумали люди, якби ми прийшли разом?
Ти що? Я навіть таке собі не уявляю. Я ні за що.
Ні, ні, це не про мене. Така компанія не для мене.
Їх навіть не виправдовує ця гра, яка здається жорстокою. І навіщо так кричати?
Можеш без криків і без таких емоцій. Просто відправити кулю куди потрібно і виграти.
Я теж так вважаю. Чого б я так кричала?
Особливо мене ця жахлива атмосфера бентежить. Допиваємо сік і йдемо звідси.
Я погоджусь, таким вихованим дівчатам, як ми, нема чого робити з такими.
Є! Мене ті тюті просто бісять. Сидять такі правильні, а тут треба все жорстоко.
Терпіти таких не можу, мамині доці.
Ще й дивляться на нас, мабуть, і засуджують.
То тому, що самі грати не вміють, слабачки.
Викликати б їх на змагання, та зв'язуватися не хочеться.
Я б з ними ще на перекладині позмагався. Тюті.
Хоч це і спорт, але не можна себе дозволяти так поводити.
З ними потрібно провести виховну роботу.
А це вже ідея. Не можна все так залишати.
Так, треба поставити крапку цьому гробіянству.
Як ми це зробимо? Є у когось ідеї? Тільки без грубості. Ми ж виховані.
Ми зробимо все інтелігентно та педагогічно.
Мені це нагадує фразу з фільму «Буду бити боляче, але акуратно».
Ну, думаю, що до цього не дійде. Хоча...
Привіт, зубрили. Як уроки? Повчили?
Дасте списати класним пацанам.
Ми не зубрили. Ми звичайні виховані дівчата.
Я не зрозумів. Вам що, не подобається наше товариство?
А вам що, хлопців ботанів подавай?
Справа зовсім не в цьому. Нам просто не подобається, як ви граєте у боулінг.
Та мене батько вчив, а він був чемпіоном нашого двору. Засвоїли, зубрили.
Може, твій тато і був чемпіоном, але, певне, грав не так.
Ви заставляєте мене думати, а я не люблю цього.
Ми, звичайно, спробуємо вам це пояснити. Та чи це у нас вийде?
Сидіть і дивіться.
Зараз ви отримаєте урок з гарних манер.
Ви запам'ятаєте це на все своє життя, тюті.
Це буде для вас повчальний урок. Татові синочки.
Я думав, ми з тобою гроза району, а тут таке.
Знаєш, а я їх боюся.
Вибачте, але ви зайняли наші місця.
Так, і ще ви п'єте наш сік, а ми заплатили за нього гроші.
Чи не будете ви такі люб'язні надати нам можливість відпочити?
Ви наче грали у боулінг. То, може, продовжите це робити?
Ви не повірите, але нам тільки що таке здалося.
Я хоч і гроза району, але колінця затряслись.
Бігом грати!
Хлопці є хлопці, з першого слова не розумієш.
І не кажи, обов'язково їм треба наголошувати.
А ми ж не такі, щоб кричати, ми ж виховані.
Важко бути вихованим. Так, дівчата?
І не кажи!
Є!